Життєстверджувальний меседж южненських митців. В художній галереї відкрилася нова експозиція. Це роботи учасників та учасниць творчого об'єднання «Новація». 7 липня вони урочисто презентували добірку своїх напрацювань. Виставка отримала назву «Життя продовжується». Картини виконані у техніках графіка, живопис, декоративно-ужиткове мистецтво, а також світлини.
Треба, щоб життя продовжилось. Якщо подивитись на виставку, вона дуже позитивна і це дуже важливо, бо час тяжкий, постійно в хандру ходити не можна, треба якось себе підтримувати. Сам себе не підтримуєш, сам собі настрій не создаш, ніхто не допоможе. Тому якщо ми можемо хоч якось допомогти, психологічно, морально, просто настрій підняти, це вже дуже важливо. Не всі у нас художники приймають участь, бо багато людей пороз'їжджалось, ну, зрозуміло, такий час.
Під час відкриття представили нову учасницю творчого об'єднання. Ірина Петрусенко увійшла до складу «Новації» менше місяця тому. Вчителька початкових класів за фахом, малює з дитинства та пише під псевдонімом Арія. Картини, які обрала для цієї виставки, це живопис, виконаний олією. Мисткиня продекламувала також авторські вірші.
Якраз війна і вплинула на те, що я більш себе відкрила. І мої роботи виставлялися в Доброславі, вони були в Одесі, вони пішли до наших хлопців в госпіталі, в реабілітаційний центр, я подарувала свої роботи. То я потребу відчувала в своїй душі віддати зараз хоча б те, що є в мене крапельку тепла для наших людей. Я в галереї виставляюсь вперше, а виставлялася, якщо ви пам'ятаєте, був у нас такий кофейник, там було декілька моїх виставок, там я виставляла свої роботи.
Віктор Красюк представив фото краєвидів. Одна зі світлин вже несе історичну цінність, розповідає фотохудожник. Він зробив її 3 роки тому. Це яхта друга Віктора під назвою «Арсенал».
Це Дніпро в Херсоні. Зараз тут зовсім по-іншому виглядає все після затоплення. Зліва йде яхта, яку побудував сам, мій товариш з Херсона. І на ній много років, багато років ходив по Дніпру, по морям. Яхту чудом спасли при затопленні. І його самого чуть снайпер не зняв з протилежного берега. Це він розповідав.
Виставка робіт художників та художниць «Новації» триватиме протягом 3 місяців. Більше відео та інтерв'ю з відкриття дивіться у програмі «Життя міста».